Просто шикарний початок рибалки. Всім привіт! Ось такий от в мене сьогодні початок риболовлі. Друзі, знаєте, куди захотів приїхати? От рибалю я в більшості своїй біля Києва або в Києві. І я жодного разу не був на ось цій локації. Хто впізнав, друзі, це так званий газогін. Саме такий початок мав бути мого відео, і воно мало бути про фідер на газопроводі. Але насправді, друзі, чесно кажучи, після Українки, після м, чемпіонату України з фідеру, ну, не можу себе зібрати докупи взагалі. Якось навіть не було, щоб ви розуміли, бажання знімати. Тобто ще й машину всадив, загрузли і ледве її потім дістали. Коротше, от взагалі просто опустилися руки і, на жаль, це відео не зняв. Але декілька днів ось наче, начебто вже відійшов. І запросили мене друзі з Житомира на риболовлю, на дуже класне місце, на е, річку Тетерів, на саме ту частину, де з річки Тетерів вона розходиться на три рукава таких. Один лишається річка Тетерів, інший це річка Гнилоп'ять. І ще один рукав – це е, річка Гуйва. І зараз вам покажу, як хлопці відпочивають, що вони ловлять, якими снастями користуються. І покажу, наскільки ж все-таки це гарне місце. Я навіть трішки пошкодував, що не взяв з собою снасті. Ну, зараз е, вам дещо покажу, і в когось буде однозначно флешбек з дитинства, це сто відсотків. А покажу я вам ось такі от вудочки. Впевнений, що багато з вас саме починали рибалити на вудки з ліщини. І дивіться, видно, що хтось тут собі вже декілька штучок відрізав. Ви просто подивіться. Слухайте, а відразу народилась така от думка. А було б вам цікаво подивитися відео, де я буду рибалити на ось такі от вудочки з ліщини? Якщо так, знаєте, що робити. Тиснемо лайк, залишаємо коментар, і Євгеній Вікторович, можливо, відкладе свої модні вудки і порибалить на нормальні снасті з дитинства. Слухайте, прям от реально захотілося собі зараз в машину декілька штучок зрубати. Мабуть, так і зроблю. Отака от мальовнича водойма. Мальовнича водойма. Бачите, хлопці були з ночівлею. Так, вже хтось відпочиває, хтось ще ловить рибку, хтось готується до змагань. Хлопці готуються на змагання в це чемпіонат Вінницької області буде проходити в Степашках. Готуються, в'яжуть повідочки, е, готують вудки. Ось такими вудками хлопці користуються. І там ось, дивіться, за багаттям я вже бачу, хлопці махають підсакою. Зараз подивимось, що вони там ловлять.
Так, йдемо, дивимося, що там хлопці ловлять. От бачите, ось такі от місця. Ґрунт під ногами, до речі, такий достатньо м'який, пружинить. Щось схоже на, на торф, напевно. Локація знаходиться повністю в лісі. Так. Козаки, ну що, хваліться уловом вашим. Капець. Да, оце уловчик, я понимаю. Ой-ой-ой.
Всім привіт! Я Владислав. Сьогодні ми знаходимося на такій чарівній локації, річка Гуйва. Ловимо підлящика, е, ловимо більшість, що на опариш, е, мотиль так собі. Е, глибина в місці лову десь три з половиною, три з половиною метри. Е, Клює, рибка заходить, так, буває, заходить стайка, ловимо там декілька штук, стайка відходить і так періодично підловлюємо рибку. От, е, повідець у нас шістдесят, все як по класиці, підлящ, ну, тобто, коротше, повідець. У нас тут такі умови. Вудлище використовуємо три і шість три тридцять, це для нашої місцини це такі самі ходові палки, тобто там три і дев'ять, ну, сенсу тут використовувати немає, бо немає різкої брови. І так, в принципі, наловили трішечки. Що ще сказати, корм. Добавляємо горох, просто варений, корм там темний, беремо там е, чорний лящ, ну, типу, ну і все стандартно максимально. Пінка, опариш і все.
Добренького дня. Меня зовут Віталій Петрович з города Житомира. Е, Знаходимося на річці Тетерів, Гуйва. Е, Ну, якщо чесно вам сказати, у нас місця тут завжди дуже гарні, дуже відповідальні люди до місць вбирають за собою, все роблять гарненько. Ми стараємося все підтримувати, і так як ми, організатори, Дені Тройновський є мій напарник, ззаді там стоїть собі, теж щось питається там мені кричати, ну то таке. Будемо проводити турніри тут по Тетеру не один рік. А, проводимо не один рік Турніри в Житомирі у нашому. Буде в жовтні у нас турнір Трояновського. Чого Трояновський? Бо у нас Деня перша людина, яка почала займатися організацією турнірів тут. І ми назвали один, е, турнір Трояновський. Це жовтень у нас. Всіх будемо приглашати, хто хоче з Києва. У нас Вінниця завжди до нас приїжджає. Багато людей приїжджає. Ми гарненько кубок зробили. Великий такий, в мене його зараз нема, бо у людей, які вони з собою його завжди возять, ми його передаємо з руки на руки. Ну, там припис завжди кожного победителя є. Що вам сказати? Е, у нас Тетерів непредсказуємий, чесно, всі, хто сюди приїжджає, кажуть, ви як, у вас то ловиться, а ми приїжджаємо, не ловиться. Це <laughs> завжди так проходить, не знаю чого. Ну, в дійсності, Женя тільки що ходив до хлопців, дивився, як у нас рибка ловиться. Е, лящ е, непогано входить, плота по весні, густіра по весні, а осінь зараз приходить, у нас реально гарненький лящ. Такий гарний, що за полторушку, за двушку, е, буквально недільку назад хлопці скидували за метрів десь чотириста-п'ятсот, спіймали два з половиною ляща гарного такого. Це вже давно у нас такого не було. Ця війна почалась, перестали браконьєри, як кажуть, ми їх ганяємо тут з рибнадзором. Е, смачно ганяємо на лодках, буває по неділям сидимо на річці, охороняємо нашу річку Тетерів. Так що всім скажу і Жені, а, Жені в першу чергу і дякую, тому що він наш спонсор, Брейн. Він нам завжди на турнірах допомагає з призами. Ну, не часто сам приїжджає, звісно, вибачаюсь тобі, Жень. Ну, і хочеться, щоб частіше до нас приїжджав, щоб відповідальні люди, які тут це все роблять, вбирають і все остальне. Ну, всіх запрошую в город Житомир. У нас місця дуже гарненькі, все у нас добренько, так що, як кажуть, бажаємо здоров'я і <laughs> щоб ви могли до нас приїхати. Всім дякую, всім пока.
Отак от хлопці в Житомирі ловлять рибу на таких красивих місцях. Ой, друзі, ще одна причина, по якій я давно не випускав контенту, це обстріли ці свинособачі. Чесно кажучи, після таких, після таких справ, ну, взагалі не хочеться нічого не знімати, не викладати, але, е, я ж кажу, від вас дуже багато схвальних відгуків, тому однозначно не буду зупинятися, однозначно буду намагатися для вас знімати більше контенту. Ще один момент — це коли е, ну, ваші відгуки стосовно того, що відбувалося на Українці. Насправді, я просто в шоці від цих теплих слів, від кількості Підтримки вашої, друзі. Ну, дуже вам дякую за це. Реально, це, це прям, ну, дуже круто. Я ж кажу, я просто не сподівався, що буде дійсно така кількість відгуків, така кількість коментарів зі словами підтримки нашої команди. Ну, це заряджає на результат в Сербії, тому в Сербії будемо намагатися показати вам справжній клас. Друзі, а наступне вже моє відео, я думаю, що вийде воно, е, може не наступне, а через одне. Ми з кумом Ігорем збираємося на дві доби на сазана, на Дніпро, половити дикого класного сазана. Тому я думаю, що наступне відео вже буде саме з цих локацій. Таке коротеньке відео теж вирішив викласти. Подивимося, чи зайде такий формат, от коли я все-таки рибку не, не ловлю, знаєте, а от якимись такими е, перебивочки, такі от підзйомчики своїх колег-рибалок, товаришів, друзів. Е, якщо вам така тема заходить, знаєте, що робити. Залишайте коментар, тиснете лайк, і я буду продовжувати знімати контент, навіть коли, я ж кажу, коли руки до цього не стоять, коли в голові інші думки, але якщо вам така тема заходить, то буду знімати хоч своїх друзів. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.